Рівно центр, новий тренд. Отакі дерева, бачите, в таких ящиках. Е, ну, катальпа, ну що сказати проти е, звичайної катальпи, це рахіт, повний рахіт. І, і ні запаха, ні нюха, нічого. Це таке пародія. Пародія. Пародія на дерева. Так, місце нормальне, але ж явно не для катальп. Там би якусь розу чи що. Це взагалі в такому ящику, як воно буде рости, катальпа. Досить велике дерево. Ну, нема ума, считай, каліка. Це викинули в Рівному купу грошей, щоб. М. Дураки. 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 До речі, воно може би. Ну, катальпа, по-перше, сюди абсолютно не йде. Але якесь друге дерево може би і було б якесь укорочене. Але за ним треба доглядувати, а враховуючи те, що наш народ до цього не здатний, то це пародія. Пародія. Пародія в центрі Рівного, дивіться. Ну, вон Галці нравиться. Ну, це так ще куди не йшло. Я не знаю, що це за архітектура і для чого вона. Галочка, привіт. Рівне.